Хотите кого-то вызвать? Вызывайте. Русский язык запрещен? Вызывайте. Службу ментов.
Если мы его не будем слушать, что что-то поменяется.
Нет, вы, вы просто его слухаете и популяризируете говно. Но вы же...
Я хозяйка этого заведения. Что вы можете мне предъявить?
На цих кадрах сутички українців у Львові, Одесі та Білій Церкві. Причина всюди одна – російська музика в громадському просторі. Подібні скандали були і в Запоріжжі. Тож ми запитали у запоріжців, чи слухають вони російську музику та як ставляться до неї в громадському просторі.
Так, слухаю, бо є багато, яка мені подобається, і я слухаю не на платформах, які монетизують, а вона в мене вся скачана ще, напевно, років з десять, тому я абсолютно не бачу в цьому проблеми. Ну, музика в закладах для мене це більш фон. Я, якщо чесно, рідко коли звертаю увагу на те, що прям там слова вдаючись, так що абсолютно все одно.
Зараз не дуже. Чесно кажучи, намагаємося більш українською слухати. А, ну, то коли по радіо, там щось таке. Українська зараз більше подобається чомусь. Не знаю чому, але більш подобається. Музика – це ж не політика, я так вважаю, що це не, не дуже важно. Ну, це музика. Іскусство, одним словом, і а, вона ні в чому не винна.
Ну, не всіх, а багатьох. Ті, що от раніше там, наприклад, там Бутирка, ну, таке от, ну, якщо мені подобається музика, чого б її не слухати. Якщо от е, немає там, як кажуть, е, якихось там закликів, що там, типа, ось за Росію, за этот, ну, що нормально, просто пісня, от старі там, багато там є про любов, про этот, ну, нормально, я вважаю, отношусь до цього.
Попри розповсюджену думку, прослуховування російської музики в Україні на офіційних платформах є прямим фінансуванням держави-терористки. До прикладу, Spotify та Apple Music за одне прослуховування сплачують автору по двадцять одній копійці, а YouTube Music – двадцять вісім. За даними Best Music, треки, що потрапили до десятки кращих, можуть отримувати до вісімнадцяти тисяч доларів на квартал. Ті ж, які були у сотні найпопулярніших, могли отримувати від трьох до семи тисяч доларів. І всі ці гроші йдуть до бюджету країни походження лейблу. Статистику в грошовому еквіваленті озвучили у Мінцифрі України.
Наприкінці дві тисячі двадцять першого року за одне прослуховування пісні виконавець отримував від десяти до двадцяти копійок. Якщо українці прослухали пісню російського виконавця мільйон разів, то його команда отримає близько восьми тисяч доларів. З цих коштів сплачують податки в російський бюджет, який і фінансує армію.
Крім фінансових питань, прослуховування музики з країни-терористки є неправильним з точки зору моральності. У цьому переконаний директор одного із запорізьких ресторанів, особливо під час повномасштабної війни.
Я вважаю, хто Зараз працює в Україні, хто, хто зараз е, е, платить податки в Україні, заробляє гроші в Україні, допомагає військовим, і разом ми йдемо до перемоги, взагалі е, повинен уявляти собі, що е, допомагати нашим йолупням сусідам – це табу.
Крім моральної складової, є ще й закон, проте і його не всі притримуються, адже, як повідомляють правоохоронці, з початку Великої війни вони зафіксували шістдесят вісім випадків порушення мовного закону. Додають, покарати такого порушника вдається не завжди, проте реагують на кожен випадок.
Поліцейські документують дані порушення, вони встановлюють причетних осіб, свідків, очевидців події, перевіряють осіб, які прослуховували музику, на можливу причетність до співпраці з спецслужбами та збройними формуваннями Російської Федерації, складають відповідні матеріали, і ці матеріали направляються до уповноваженого з прав з дотримання української мови.
Кожен небайдужий громадянин може самостійно подати скаргу щодо порушення мовного закону. Зробити це можна, надіславши листа на електронну поштову скриньку чи онлайн. Для цього потрібно зайти на сайт уповноваженого із захисту державної мови, натиснути іконку «Повідомити про порушення» та заповнити відповідну форму у кінці сторінки, вказавши особисту інформацію та обставини порушення.
Є закон щодо функціонування української мови як державної. Цей закон охоплює суспільні сфери життя, але він не стосується приватного життя та богослужінь. В сфері суспільного життя культура, публічні заходи, транспорт, обслуговування і таке інше, тим паче державна служба, надання послуг різноманітних, в тому числі й державних. Це все відбувається виключно державною мовою.
У поліції додають, слід зафіксувати правопорушення на відео або ж на диктофон, адже це є вагомим доказом скоєного та суттєво полегшить роботу правоохоронців. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, Роман Котляр, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Москальську музику слухати.